Всім привіт! Ви на каналі українського блогера, який проживає вже півроку в Македонії. Сама дивуюся. Дякую, що дивитеся мій канал, підтримуєте мене вподобайками, лайками, коментарями. Взагалі відчуваю вас. Блогер без глядачів не блогер. І сьогодні взагалі чому знімаю це відео і чому так швидко крокую, тому що сьогодні день, від якого мурахи у кожного нормального українця. Сьогодні 24 лютого 2023 року. Пройшов рік. Рік повномасштабної війни в Україні проти України. І я в шоці. Це день довжиною в рік. Я так поспішаю зараз, тому що йду на захід, на мітинг, на марш, його можна по-різному називати. Тут, у Скоп'ї, у Македонії. Це зустріч українців. Ми зустрінемося в центрі. І буде хода. Пройдемо до пам'ятника Шевченку. І ось так тут, у Македонії, спільнота цей день проведе. А у нас сьогодні, 24 лютого, до речі, плюс 17 градусів. У мами запитувала, в Києві мінус 3. Там попередження штормове. Ось така різна в нас планета. Але одні події об'єднують усіх інколи. Не завжди це приємні події, на жаль. Поспішаю зараз без чогось друга. А сама рефлексую на тему, як у мене пройшов цей рік. Бо тепер висновки робимо, знаєте, не на Новий рік, не на день народження, а саме тепер відлік іде ось такими термінами, на жаль. За цей рік двічі їхала з дому, вперше 24 лютого, не заплановано, навіть не обійнявши маму і бабусю. Другий раз їхала вже влітку. За цей рік втратила лічбу, скільки країн я відвідала, і зрозуміла, що настрій від відвідин цих країн не такий, як був у мирний час. Зовсім по-іншому відчуваються мандрівки. Для українців, де б вони не були зараз, цей рік він довжиною в біль.
в розлуку. Це рік, коли багато хто з нас не міг наповну радіти та навіть відчувати горе теж, емоції ніби заблоковані. І я не знаю, що важче переживати цей стан, знаходячись далеко від дому. Я так і не зрозуміла за цей рік. Сьогодні, 24 лютого, о 2 годині дня я прийшла на головну площу Скоп'є, на головну площу Македонії, щоб вшанувати пам'ять загиблих українців, кожного героя, хто захищає нашу Україну зараз. І тут грає пісня «Який чудовий день». Кожен день чудовий, коли агресор не відбирає в тебе твоє. Ось українці. Слава Україні! Вітаю! Всі я прийшла. Тут наші дівчата, хлопці. І не відчуваєш себе самотньою в цьому світі. Збираємося потихеньку. Я чомусь не додумалася, коли взимку їздила в Україну, взяти з собою прапор. У мене з собою тільки футболка, але я навіть нею пишаюся і добре, що вдягнула сьогодні. Підготувалася. Ну, нас немало. Зараз подивлюся ще, що там за плакати. Вишиванки. Лунає українська мова, так приємно. І наші прапори, наші стяги. Квіти люди принесли. Ми рушатимемо до пам'ятника Шевченку. Так, я підроздягнулася, бо дуже спекотно. І так краще видно мій одяг. Я думала, нас буде людей, не знаю, 10. Нас побільше. Нас, ну, не знаю, людей зараз 50, і це приємно. Лунає українська. Мені навіть дивно якось бути серед своїх. У мене тут з'явилися друзі вже в Македонії за цей час. Але, на жаль, одна дівчина, з якою спілкуюся, вона зараз захворіла. Сьогодні не прийде. Можливо, ще будуть люди, яких я знаю, але загалом тут всі ті, яких я ще не знаю. І це приємно. Можливо, навіть так можна віднайти нові знайомства сьогодні. Це теж корисно, тому що бути за кордоном у повній ізоляції – це важко. О, до речі, багато журналістів тут. Зараз вам покажу.
Тут журналісти. Це приємно, що висвітлюється світом якось вся ця наша біль. І що ми сьогодні з увагою. Вишиванки, стяги. Україна навіки жива. Зараз вже почнеться хода, і я стану її частиною теж. Зараз вишукаюсь. Розкривають плакат. Тут всім відомі слова. Приємно, що сьогодні багато людей зібралося.
Налетіли в Україну та й чорні круки, розіп'яли на хресті, заламали руки. Кличе ненька Україна справжніх українців, візьміть зброю в свої руки, виженіть чужинців. Заридала на увесь світ наша рідна мати, закликала козаченьків землю визволяти. Повставайте та ставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю землю окропіте. Злетілися козаченьки, та й з усього світу посіяла наша ненька щедро свого цвіту. Станемо усі стіною проти вороженьків та й прославимо у бою свою рідну неньку. Перемога буде з нами, бо і правда наша. Нехай згине під ногами ненависна раша.
Це вірш авторства українки, що завітала на цей захід. І загалом тут зібрались і українці, і македонці, і всі, хто підтримує Україну в Македонії.
Червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе!
А у мене чомусь сльози під час виконання гімну щоразу, і взагалі, коли чую наші українські пісні, і про калину, і інші, якось у мене сльози одразу. Боже, мої знання англійської. У мене тільки що взяли невеликий коментар. Щось сказала, бо якщо вже ми тут, то треба щось сказати. І зараз вже почалася хода до пам'ятника Шевченку.
Журналістка запитувала мене, як мені бути далеко від дому, далеко від школи та від шкільних друзів. Мабуть, подумала, що я школярка. Ну, буду вважати це за комплімент. Взагалі, вважаю, що такі заходи, вони дуже потрібні, дуже необхідні. Розказувати світові про війну Росії проти України, щоб всі знали, що війна не закінчилася наразі, і таким чином привертати увагу до проблеми і якось нагадувати світові про це. А ми такою дружньою спільнотою пішли в мій улюблений парк «Жена Борець», де є пам'ятник Тарасові Шевченку тут, у Македонії. Пам'ятник цей вам показувала багато разів, інтерв'ю тут зі мною записувала. І взагалі люблю це місце в самому центрі Скоп'є. І сьогодні ми сюди прийшли з українською спільнотою покласти квіти, згадати загиблих хвилиною мовчання і бути об'єднаним народом нероздільної України. Бо де б ми не були, ми залишаємося українцями, пам'ятаємо про свою країну, підтримуємо її, хто як може, донатами, інформаційною підтримкою. Кожен важливий на своєму місці, кожен робить щось для нашої перемоги.
Дітей, дорослих, які загинули чи то від ракети, будучи вдома, чи захищаючи, боронячи наш фронт. Пом'янем хвилиною мовчання всіх.
Захід підходить вже до завершення, була хвилина пам'яті, кожен міг сказати, що наболіло. І загалом спільнота ще залишається, хтось спілкується. До мене підійшов мій знайомий з Македонії, в нього саме обід, я так зрозуміла, і він побачив цей захід, що тут українці, знав, що я там буду, ну, здогадувався і привітав, підтримав Україну теж. Приємно, що в мене тут вже є знайомі, які теж не байдужі до таких справ. І ось така сьогодні п'ятниця, річниця Великої війни.
Я сіла на автобус, він мене не туди повіз, як завжди. Їду з заходу додому вже. І розумію, що, звісно, вдома це зовсім інше відчуття. Я вже давно тут в Скоп'є проживаю, і мені приємно, що це місто мене прихистило, так би мовити. Але дім – це дім. Дома інакше. Дома ти все знаєш, ти можеш голосно крикнути на зупинці маршрутці. Вдома ти більш впевненіший. А тут я лише гість, і я знаю, що війна закінчиться, закінчиться перемогою. Я повернуся додому, буду згадувати цей час. Він залишиться лише у спогадах. Я прийшла до своїх друзів. Дивіться, що коїться. Це Сашка. Це Сашка 2. Вони близнюки. Боже, що ви робите? Кличу Олега. Сашка. Оця кицька була вагітна, дуже вагітна. Мабуть, десь народила. Буквально вчора-позавчора народила. Вже без такого живота. Це наша нова точка годування. Сашка, кошенята тут, водичка в них є. Ось такі тут. Олега тут нема зараз. Ладно, пока. Кого зустріла? Олег і Варя пішли. Оце наш мітинг, наша зустріч українсько-македонська. Олега мазала перед тим, як іти. Ну, один раз в день йому буду зараз мазати, щоб він не ображався. А зараз просто смаколик там. А Варя, мені здається, вагітна, тому що вона якась товста. Ой, не кричи.
У Олега я вам не розповідала, що у нього лишай просто там на щоці та на голові. Для мене це була одна з таких сумних новин за останній час. Обробляю його маською. Ну і взагалі підпрацьовую тут білосніжкою, тому що до мене приходять тваринки у гості. Цей песик прибився до мене і йшов за мною просто до під'їзду, до самих дверей. Нагодувала, лапу попросила, поспілкувалася. Ось так я тут оберігаю свій психологічний стан, тому що спілкування з тваринами, воно мене розраджує. І ось так я тут проводжу час в Скоп'є, поки моя рідна Україна перемагає. Побачимося у нових відео. Слава Україні!